Якщо ми кажемо про радикалізацію культури з точки зору суспільства, то суспільство не радикалізується. Суспільство відокремлюється від наративів імперських, які були, і не хоче мати нічого спільного з агресором, який напав на нашу країну. І це доволі, ну, нормальна реакція здорового суспільства на нездорову поведінку по відношенню до нього. Тому радикалізація в тому сенсі, що ми відкидаємо якусь культуру, тому що це просто культура, ну і ми не хочемо мати з нею нічого спільного, тому що ми такі е, невиховані, некультурні люди чи суспільство, це неправда. Є зміни, які існують в нас, в нашій, нашій свідомості. Вони пов'язані з імперським наративом. Знову ж таки, ми повинні це пам'ятати і розуміти, що українців і Україну сприймали як колонію. Можливо, вона більш була розвинута, ніж чи наче трансформації від мала, ніж інші, так, такого самого штибу уявлення. Але, ну, факт є факт. До нас приставилися як до колонії. І ми самі себе не завжди усвідомлювали як ідентичність українську в повному сенсі. Після двадцять четвертого лютого в багатьох прокинулася ця самосвідомість. Звісно, вона, знаєте, інколи все-таки може і, може й буде радикалізована в тому сенсі, що людина відкрила для себе своє українство. Але це не радикалізація така, яка відмітає все інше. Ну, ми ж не, від... не говоримо, що світової культури нам не потрібно. Ми говоримо про те, що нам не потрібно, або нам потрібно збути, позбутися зверхності російської культури, яка нав'язувалася як провідна, світова, єдина вірна і таке інше.